Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні вийшло нове оновлення в Скібіді Tower Defense. Ви тільки подивіться, що додали. Цілий новий івент. І ще якийсь портал, я не знаю, нових купу юнітів і саме головне нового ультимейта. Як я й казав ще дуже давно, що буде новий ультимейт, оцей прокачаний Клокмен. Він реально класний, його показали вже давненько в мультиверсі, і зараз його вже й додали. І скоріш за все ціни на отого ультимейта з Endless мода будуть падати, тому що цей ультимейт в рази в рази кращий. Набагато потужніший. Ми зараз подивимося його статистику, а поки що подивимося, що це за портал. В нього не можна зайти? Обалдеть. Перед відосом я трішечки потестив, що це за оця штука, за такі годиннички. І, в принципі, ось у нас є івент, і ми можемо тепнутись. Але ми вже і так прийшли, тому погнали. Реально пошурували. Я хочу супер жорстко прокачатися. Як тільки ми заходимо, ми попадаємо на стару мапу Toilet Tower Defense, прикиньте. Просто стара мапа. Це максимально круто. Сьогоднішня дата 08.07.2023 року, але з невеличким доповненням, а саме з ось такою штукою. І диви, і всі надписи чисто тако на земельки, прикинь. Кстати, чувакам випадають самі галімі тіпи. Hard 50 годинничків дає, Easy 25 годинничків, Insane сотню, Nightmare 150 і Clock Event. Самий складний, як я розумію, 250 годинничків. Legendary плюс Units. Хоча тут теж Legendary плюс, але насправді дуже легка сама гра. Я просто зайшов потестити, бо мені сказали, що треба мати обов'язково, ну, якихось потужних ось цих типів з цього крейта. Але, по суті, то все максимально швидко. Я даже трошки квестів виконав, вже один раз зіграв і виконав купу квестів, і я вже дійшов до шостого тіра, можемо навіть забрати один кейс. Давай все позабираємо, щоб би ні. Endless XP Boost дало, Coin Boost, коїни, ще годинничків соть. В шопі можна що зробити? За годинники купувати геми, але знову ж таки курс галімий, так що нікому не раджу це робити. Clock Boost, оця штука класна, але її десь по ідеї будуть давати. Да, ось. Якраз на сьомому тірі мені її дадуть. Що вона дає? Давай подивимося, скільки вона бустить. X2 годинники на 2 години. Це хорошо, це реально круто. По кейсам. По кейсам, по кейсам, по кейсам. У нас дуже багато юнітів, цілих 6. Давайте пройдемося по порядку. Спочатку оцей пендлум, я не знаю. В общем, якийсь такий нубас, rare, сплешом б'є, 2500 демеджа, ерунда. Уже їх вибили 2 мільйона штук. Прикинь, скільки вже цих кейсів повідкривали, якщо 2 мільйона штук вибили. Потім епічний чел. Їх вибили 1,5 ляма штук уже, прикинь. Це вже 3,5 мільйона, грубо говоря, кейсів відкрито. 10 тисяч демеджа. Потім аларм, який ще один клокмен на 8 тисяч ДПС, AOE damage всіх б'є, і 450 тисяч їх теж вибили. Це вже, виходить, не 2,5 мільйона, а вже 3 мільйона кейсів. Ну, десь в районі 3 мільйонів кейсів в натурі пооткривали. Потім Large Clockman, великий якийсь Clockman, 50 тисяч демеджа, непогано, ДПС хороший, ренжа така собі, ну, типа середня, нормальна, cooldown 1 буде, значить він за плюху 50 тисяч демеджа сноса. Одного тільки дамажа. Потім Годлі, новий шеф Клокмен, прикольний тип, у нього є ренжа 60, cooldown 0,5, ДПС 30 тисяч, всі хілить на півляма, я не знаю, що це за двіжуха, чи то він хілить базу, чи що він робить, чорт його знає. І ДП. А, можливо, він викликає якихось типів. Скоріш за все, їх вибили 600 штук уже. І самий крутий, звісно ж, апгрейд Titan Clockman. Зранку, коли я заходив, їх було 38, зараз 49. Все-таки трошки повибивали. Але прикинь, за 3,5, навіть за 4 мільйона кейсів вибили тільки 49 штук. Це просто капець. Одна тисячна відсотка, щоб його отримати. Він б'є сплешом, в нього пірсінг, він стрілами якось ото, типа, дамаже, поняв, як Купідон, чел. І 175 тисяч ДПС. Кулдаун 0,5, ренжа 80. Просто наскільки він дикий тип. І ми обов'язково попробуємо пооткривати трішки кейсів, можливо. Поки що, типа, небагато, чисто щоб затестити. От, тому що в мене їх просто тупо, просто-напросто нема цих кейсів. Треба буде підфармити. От, але я думаю, що ми обов'язково нафармимо купу, і в наступних серіях я зможу повідкривати обалдеть як багато цих кейсів. Але для цього обов'язково треба ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, ну і обов'язково долучатись до телеграм-каналу, тому що там дуже часто проходять якісь розіграші. В общем, що ми можемо зробити? Так як ми все рівно підемо зараз фармити, ми можемо активувати собі Coin Boost, у мене їх дуже багато. <gasps> Я купив! Блін, ні! Я купив Coin Boost! Йо-моє! Ладно, давай купимо кейса. <laughs> Оце я даю, звісно. Так, в мене є Endless XP Boost, хорошо, Coin Boost ми використовуємо, все чітко. Давай попробуємо пооткривати трошки кейсів. Зараз вони коштують по гемах немало. 170, тако я бачив, десь 180. В цілому немалі такі штуки, але випав саме галімий перець. Ну, що ж поробиш? В принципі, я так і думав, що буде саме так. Тому давай ще одного. А прикинь, щас ультимейт тако бенц. Ні, аларм. Ну, теж непогано, він legendary. Все-таки і хоч щось, то він зараз точно коштує. В общем-то, ще у нас, кстати, місія виконалась, хорошо. І разом з тим всім у нас є Clock Boost. Чотенько, використаємо ми його потім, коли я буду фармити. І в кінці нам дають, по-перше, ще Clock Спайдера. Чувак теж класний. Потім дають ще ось цього Guardian Clockman. Оце якийсь прикольний тип. 40 плюс tier, більше тірів будуть пізніше в Clock івенті частина 2 апдейт. Буде ще один апдейт, в якому будуть нові івенти, нові всякі штуки. Коротше, вообще жесть, купа всього, треба по-любому фармити оці годинники, бо чуваки ось відкривають і їм щось то випадає. В общем-то, я в принципі затестив для себе. В принципі, ось цією зборкою можна спокійно заходити і проходити. Я сподіваюся, що ніхто, да, до мене ніхто не залетів і чотенько. Так, погнали. Ми врубаємо автоскіп, по-любому ставимо зараз отут Санту. Нам треба поставити нормально сан, трошки підзаробити бабла, потім поставити м'юінга сюди, міні-сігму. І, в принципі, за допомогою цього міні-сігми ми можемо спокійно собі чилити, кайфувати. Ну, як чилити? Чилом то сильно не назвеш, але в принципі, непогано там все відбувається. Тому давай сан понаставляємо трошки. І будемо зараз думати, що нам робити. Тому що на цій мапі я зараз вдруге, я раз уже грав і раз пройшов. Типа, з першого разу я пройшов, але все не так легко. Трошки не так, як в Ендлесі. Тут складність хвиль починається чуть-чуть раніше, ніж в Ендлесі, і в цілому так воно не супер легко все проходиться, поняв? Зараз ми получаємо скіп, ставимо сюди ось міні-сігму, якось так.
По ідеї. Да? Я ж правильно все роблю, ні? Кажи, будь ласка, що я роблю все правильно. Давай, давай, skip. Давай! Бемс, є такий момент. Все, нехай він уже відразу їх дамаже. Я получаю грошики. Потім цих перців він теж побиває, і все буде чотенько. Ці, звісно, то дойдуть, но то вже таке. Кстати, є як другий варіант, його можна ставити ось тут. Отут уже точно його можна нормально пробивати. Він буде дуже нормально доставати відразу, і, коротше, по ідеї буде непогано. Но це тільки в теорії. А поки що я можу брати, прокачувати чувачків, і вроді як все хорошо. Вроді як все по кайфу, вроді як я роблю все правильно. Головне прокачувати купу сант і заробляти нормально так бабето. Тому що цього чувака треба буде дуже швидко прокачати, тому що він може пропускати із-за свого радіуса. Йому тупо не вистачає радіуса. Але в цілому івент проходиться максимально легко. Тут є ще вроді би як якісь нові туалети. Зараз ми їх теж побачимо, якщо вони підуть. А вони 100% підуть, бо як це новий івент без нових скібіді туалетів? Без цього, ну, так не буває. По-любому нове щось додали. Диви, кстати, годинники йдуть. Обалдеть. Нормально. Прикольно зроблено. Диви, зараз ми пробуємо їх пробивати уже потихесенько, потихесенько стає складно. Давай збирати трошки грошей на подарки. Я сподіваюся, що я щас підзбираю. Бемс, нормально. Скіпчик, хорошо. Тут уже пішли більш такі солідніші типи. Далі вже боси йдуть. З цим теж треба буде якось розібратись. Я поки не знаю як. Це треба прокачувати цього типа міні-сігму. Але в мене трошечки не вистачає бабла. Можна пробувати проходити лазером. Зеленим, грін-лазером, але там трошечки не так. Коротше, ним трошечки складніше, як я розумію, і міні-сігма все-таки топчик. Краще, ніж міні-сігма, нема нікого для старту, для стандартного юніта. Ну і ще можна брати, замінювати Астро на вченого, який дає бабло, тому що тоді ми швидше будемо качати хайперів та й, коротше, кайфувати. Більше бабету у нас буде, в общем, все буде чотенько. Бачиш, босів ми пропустили, взагалі нормально. І тут ми їх пропустимо, якщо не прокачаємо далі цього чувачка. А щоб його прокачати, тут бачиш, які проблеми? Тут тупо нема бабок, щоб його прокачати. Тупо нема бабла, щоб його прокачати. І вже настільки стає складно, що треба тупо ждати скіпа і прокачувати саме ось цього чела. Бо по-другому тупо ніяк, він не нафармить ці гроші. Отако, 2500 ми його качаємо, тепер він уже буде вбивати чуваків. На розвороті ось цих він уб'є всіх. І в теорії буде все хорошо. Ну, я так надіюсь і сподіваюсь. А як воно буде, блін, я чесно <laughs> не знаю. Диви, паразита. Ні, хух. Убив, nice. Я вже думав, він його зараз не зможе вбити і буде халепа. Типу він пройде. Але там ренджі ще вистачало, так що все. В принципі, під контролем. Так, далі тобі 5000 надо. Це трошки багато, тому я, в принципі, пропоную поставити ось тут тако з цієї сторони тако діджея, чи ось цієї, щоб його не ложили спадки бистро. І, в принципі, вже за 5000 тебе не качати, тому що можна поставити ось цього чела. Астро — це є Астро. Блін, ну цей чувак пройшов, він може ще зламати просто базу. Все, так нельзя йому робити. Нельзя йому давати проходити, бо ну його в бані, якщо чесно. Так, прокачуємо далі сант. Без цього тупо нікуди. Грошики трошки збираються, давай ще цього прокачаємо. І потихеньку, по ідеї, ми зможемо дуже швидко пройти. Проте треба дуже правильно вкладати свої гроші в Наші власні приколи, тому що тут є трошки деякі проблеми. І нібито як замінили ще деякі анімації деяким персонажам, додали ще якихось персонажів, яких я ще не показав, але обов'язково зараз покажу після катки. Типу, там стільки всього додали, просто я наскільки пам'ятаю, вони вже ввели оновлення з цими клокменами новими, але відразу його откатили. Відразу його откатили, і у всіх позабирали всіх, хто що там повибивав, і так далі, і так далі, і так далі. І коротше, ну було так, трошки неприємно, хоча я тоді якраз в той момент щось не грав, десь мене не було, і через що я той момент так і не побачив. Я вже просто побачив на відосах. І, кстати, диви, магніт тойлет. 155 тисяч. Обалдеть, надо цього прокачати за 3500. Бо йому хана. Так, 3500 прокачуємо. Я б за 4500 теж прокачав, але тупо не хватає мені. Я ж і спати положили. Давай бий йому магніта того, ну. Просинайся! Диви, мутант пройшов. Мутант пройшов, магніта б'єм. Хорошо, цього ми попробуємо бити щас. Давайте скіп, тебе ми прокачуємо, щоб ти магніта хоч добив. А тут ми попробуємо поставити ось цього типчика. Тако за 1000 тебе, да? О, він тебе застане, він почав бити, супер. Я думаю, він тебе доб'є. А може і не доб'є, кстати, диви. О, добив, хух, слава Богу. Так, 5 тисяч у мене є, мені би прокачати Санту. Санту би прокачати, давай за 6 тисяч бемц. Магніти шурують, магніти жорсткі, типи. Так, ще одного Санту ми прокачати не можемо. Тут хелікоптер паразит, прикинь, 111 тисяч. Дуже-дуже жорстко, дуже жорстко. І не хватає бабла абсолютно. Так, за 6 тисяч прокачуємо тебе, і ще тебе осталось прокачати, і можна далі просто фармити бабки і ставити хайперів, прокачувати астро тойлета. Ну, бо магніти жорсткі. І наскільки я знаю, оці нові клок-чели, вони бояться ось цих магнітів, і магніти їх чи ламають, чи ложать спати. Ну, коротше, якось там ця ситуація оброблена. І цей проходить дуже жорстко. Давай за 7500 тебе прокачаємо, щоб вони не проходили, бо є певні проблеми, і нельзя давати їм проходити. Тебе за 500 можна прокачати, щоб якийсь бонус був хоча б більший. Так, а ти далі бей всіх. Треба, щоб ти всіх дамажив прям конкретно. І мені треба ще трошки бабла. О, якраз є. І тебе прокачуємо за шістерочку. Хорошо. І що ми ще можемо за півтори тебе прокачати, щоб тако трошечки більше бонуса ти давав. Ти вже на 30% покращуєш статистику наших двох персонажів, але цього поки що мало. Цього поки що дуже мало. Треба більше. Треба більше. Диви, спати положили, типів просто шурують далі. Диви, за 10 прокачали. Бемс, все, зараз демеджа піде вообще з головою. Я думаю, будемо швидко їх виносити. Головне, щоб їх спати не положили, тому що трошечки буде неприємно. Кстати, мапа дуже нагадує якусь із старих мап. Тут зверху не можна ставити юнітів. Ладно, я думав, можна буде. Ну, в цілому непогано. В цілому, вообще хорошо. Поки що валим, поки що кайфуємо. Диви, магніт чел, бемц, рознесли магніта. Хе-хе-хе. Цього можна поки що не апати, нема сенсу в цьому. Та й грошей у мене насправді до кінця гри так і не буде хватати ні на що. Тому що якось це все так все зроблено, що грошей тупо не вистачає. Тому, можливо, Астро було б хорошо поміняти на чела, який дає бабки, щоб просто вкачувати хайперів і кайфувати. В теорії, але Астро по-своєму класний, він буде заповільнювати багато. Він реально по-своєму прикольний чел, так що ми його прокачуємо на максимум по-любому і ставимо тут просто хайпера отако. І качаємо тебе. Просто нормально беремо і качаємо, щоб ти нормально дамажив. І, кстати, ось, бачиш, на хайпері поміняли анімацію, він тепер стоїть не рівно, а тако згорблено чуть-чуть. Б'є одною рукою дуже прикольно, типа тако з віддачею, щас На двох руках побачимо, як він буде бити, коли чуваки підійдуть. Просто по-новому б'є. Тоді він просто руки тако піднімав, а тут уже ціла анімація. Він тако, наче стріляє від рук, і там йде отдача. В общем, прикольно, прикольно, дуже прикольно. Порівняно з старою анімацією, ця реально крутіша. Бач, Астро аж сюди достає і реально там накидує, поняв? Ще й хорошо накидує, причому. <laughs> Це дуже круто. Ще, кстати, по ідеї повинні були додати поломаного хайпера, якому одірвало руку. Чи руку, чи зброю йому одірвало, я вже точно там не пам'ятаю, нібито як зброю, нібито руки в нього цілі. В Астро вроді би як одірвало ногу і руку, це вообще там дико. Я не знаю, чи його додавали, але теж, по ідеї, повинні були б додати поломаного. Або вони чекають, поки йому якось його полагодять і добавлять уже нового, типа якоби полагодженого. Тоже це дуже цікава історія була би. Давай поки що прокачаємо діджейчика на максимум і будемо дивитися, що там відбувається. Бо по ідеї, поки що демеджа, бач, з головою хватає, Астро достає і реально дамаже сплешом своїм вибухом. І пішов новий чел, теж магніт, і просто капець. Оцей магніт, скоріш за все, буде жорстко ламати клокмен туалетів, поняв? І вообще буде жорстко. Але нам треба прокачати конкретно хайпера, щоб хайпер нормально дамажив. Бач, як він щас б'є? Він б'є прикольно. А раніше він просто стояв і таку руки піднімав, типу стріляв, поняв? Щас уже анімацію йому замінили трошечки, і вона виглядає достойно. Достойно виглядає. Прям хорошо. Так, і зараз у мене буде 35 тисяч, ми прокачаємо хайпера на максимум. Бемц. Все, диви, диви, як він накидує. Прям чотенько. Супер часто, супер класно. І ми можемо даже пробувати тулити ще когось одного. Правда, не знаю, де його краще тулити. Я би його втулив, напевно, десь ось тут. Можливо, ти би доставав потім сюди. Було би реально класно. Але щоб ти доставав туди, тебе тут нормально ще й прокачати треба. Бо радіус 55 це трошки не хватає. Бо мапа реально здорова, поняв? І чуть-чуть його прям добре не хватає. Не знаю, чи коли буде 55 він буде доставати. Ні, я думаю, він буде по-любому доставати, бо цей майже достає. Так що цей по-любому достане, але це треба прокачати за 15 штук, тому що за 35, щоб він доставав. Бо за 15 прокачаю, він може і не буде доставати, а може легенько чуть-чуть. Але із-за того, що Астро я поставив іменно отут, можна було б його ще ближче тако поставити, він би сюди ще більше доставав і прям хорошо накидував, бо він їм больно накидує прям. Він їм хорошо накидує. Мені подобається, як він дамаже. І всі йдуть чисто поломані, прикинь. Бо Астро плюється. І він ще й заповільнює їх. Це ж теж не хухри-мухри. Так, бач, ми прокачали його за 15, він все рівно не достає, але як прокачаємо ще за 35, то він десь таку поцюдово буде доставати і буде нормально. Він буде теж дамажити. Так що в цілому доволі таки прикольно. Так, диви, кстати, йде гліч. Гліч прям конкретний дядько. Он там ще один гліч крутиться біля подарунка, але швидкості великої він не набрав. Він типа такий, ну, обичний тип. Обичний тип, його щас Астро заповільнить, і всі будуть конкретно його дамажити. Диви, як Астро його заповільнив. І диви, і все, і глічам хана. Прям конкретно. <laughs> Так, чекаємо скіпа. Якраз скіп пройшов, але грошиків все рівно не хватає цього хайпера до прокачати. І було би класно, аби цей хайпер літав, поняв? В нього ж є джетпак, він уміє літати. Щоб він на останній прокачці чуть-чуть був в воздусі, поняв? Було би реально кайфово. Ось, кстати, міні-хайпери. <laughs> <laughs> Прошла його версія. Так, прокачуємо тебе на максимум. І тепер ти ще будеш доставати сюди. Це взагалі буде кайф. Куди б я би ще поставив хайпера? Чесно кажучи, не знаю, але напевно десь тут. Отако, да. Хай теж дамаже. І можливо я би цього ще прокачав. Хоча, блін, його на максимум треба прокачувати, якщо так. Бо він все рівно доставати ні чорта не буде. Ось ще один іде, диви, жорсткий. Жорсткий магніт, прям здоровий. Такий ще здоровий не йшов у нас. Це пенсія магніт. Це прям солідна штука. З цим треба буде якось теж розбиратись потихеньку. Ну, я думаю, що складності абсолютно ніякої не буде. Уже 43 хвиля. Кстати, ще одна ось пенсія магнітна пішла. Диви, вилізла така на голову, поняв, і капець. Солідно. Солідно, прям добре солідно. Ну ще міні-магніти пошурували, но їм нормально хайпер накидає, просто що він агриться сюди. Так, збираємо ще трошки грошей, щоб прокачати те на максимум. І бачиш, реально, фішка в тому, що тупо не хватає бабла. Із-за того, що юніти дорогі, хайпери дорогі, 45 хвиля, грошей тупо не вистачає. Це тут тобі не 80 хвиль, не 90, що ти встигаєш все прокачати. Тут хвиль мало, проходиться все доволі швидко, але треба більше бабла. Їх тупо не вистачає, цих грошей. А так то накидуємо вообще бодро. Накидуємо бодро, даже сюди тако запльовуємо потихеньку. Можна діджея ставити ближче, звісно, отут пробувати, но там потім складно буде відігравати, тому що ми ж сігму тут ставимо, поняв, малого. І якщо тут потім все ставити, це треба пробувати. Це, можливо, буде трошки складно. На початку, поняв, реалізувати. Бо потім уже, коли прокачуєш, то байдуже, я думаю. А спочатку це буде трошки складновато. Так, ладно, хайпера ми тут допрокачали, тому треба ставити ще одного. Де б його поставити? Чесно кажучи, не знаю. Давай поставлю просто тут. Просто тут поставлю, щоб він усіх дамажив, та й все. Я потім до нього тут підставлю цього діджейчика, та й буде нормально. Але коли потім, уже нема коли і ставити того діджея. Уже можна щас поставити і пробувати його трошки прокачувати. Ну, прям хоча б капельку. Щас буде 50-та хвиля, продамо сант. А то що мені з ними робити все рівно? Бемс, одного продали, можна діджея допрокачати. Давай остальних якось продати. Щас бос піде, його треба якось розбити. Ти спиш, алло, гараж, не спи. Ми тобі ще одного кента поставимо. Давай теж його прокачувати хоч трошки. Бемс, бемс. Нормально, хай дамаже. Щас десь босяра піде. Осьо, диви який, да? Магніт Титан Тойлет. Обалдеть. Потужний дядько, скажи. <laughs> У нього 167 мільйонів. Чи почекай, чи ні? А ні, в нього 16 мільйонів, 16 мільйонів, ну все рівно, нормально. Але я думаю, ми його з легкістю зараз потушимо. Це взагалі буде безпроблемна ситуація. Зараз ось його посіпак нормально так виносимо, поліцейських мутантів. Далі йде DJ Toilet 2.0, такий як в Ендлесі, і ось цей чел на магніті здоровому. Я думаю, що проблем не буде його винести. Можна оцього підкачати, щоб він його швидше застанив. Кстати, там їх багатенько йде внизу всередині, але вони всі там зараз помирають. Бо хай передамажать то по радіусу. І чогось у мене нема хотбара босовського. Бачиш, він не відображається як бос. Ну, що ж поробиш? Нічого страшного, нормально його плюху даємо. Міні-сігма його станеть. Прокачуємо тебе теж на максимум уже, та й все. Та й в цілому абсолютно ніяких проблем нема. І юнітів у мене стоїть всього-навсього 9. І ми пройшли, получили 1800 коїнів, тому що в мене coin boost. Пройшли ми за 17, за 18 хвилин, грубо кажучи, і 250 получили годинничків. Але з 250 нібито не хватає для того, щоб відкрити кейса, правильно? Давай тепнемося і подивимося. Вроді би як 250 тупо не вистачає. Місії я виконав якісь, а ну давай Бемс, бемс, підбираємо все. Отут сотню дає, хорошо. А, кейс коштує 300, да, 250 трошечки не хватає. Що ж поробиш зато? Тут ось ще нормально XP Boost, ще один кейс, ще 30 гемів, ще два lucky potion а. По ідеї, ще кейси повинні подешевіти. Чуть-чуть повинні подешевіти. Хоча тут супер класний юніт, питань нема. Юніт супер бомбезний. Але кейси повинні чуть-чуть подешевіти, тому що їх буде у людей багато. Ніхто геми купувати не буде, всі будуть купувати кейси. І, можливо, навіть можна буде нормально пооткривати кейсів. Просто купивши їх за геми. По ідеї, буде круто. Давай зайдемо, подивимося, що там на трейдплазі продається взагалі. Бо мені здається, там щось реально є солідне. Так, давай відразу відкриємо цей таймкейс. Отако бемц. А ну. Ні, ерунда випала. Ну, що ж поробиш? Кстати, оцю всю ерунду треба відразу продавати, поки вона хоч щось коштує, тому що вона потім коштувати не буде нічого. Кстати, диви, який прапор України здоровий, да? Обалдеть. Так, таймкейс 140 гемів. Він уже чуть-чуть падає. Хоча тут чуваки і по 200 продають, і по 300. В общем, ціна там солідна. А потім Clockwoman, ексклюзивка нова. Продається в шопі ось до. Уже 25 тисяч купили. 7 тисяч гемів. Ну, вона буде дешевша, я думаю. Потім, що там ще? Діджейчик, хайпер, це все понятно, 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 понятно. Де щось толкове. Новий годлік ще не продається, поки що його нема в трейдплазі. Ось о, новий чел, це за івент. Ще один Large Clockman. Поломаний титан, диви! 2000 ДПС, 36 тисяч. Обалденно! Оце прикольний тип. Поломаний, прикинь, побитий. Да. Large Clockman коштує нормально. Оцей тип ще не продається, але я думаю, що він коштує ще більше. Потім, що тут ще є? Clock Spider, теж штука солідна. Оцей ось тип, який мені теж випав. В общем, багатенько всього. А де ультимейт новий? Напевно, десь зверху, да? Ось до він, диви. Обалдеть, ну він якщо й буде продаватись, то напевно за такою ціною конською, що це капець. Особливо зараз, я думаю, це буде ціна просто, ну, дуже здорова. Треба буде трошечки почекати, щоб ціна чуть-чуть підупала. А то це просто буде якийсь повний капут. Ну, якщо чесно, мені дуже подобається новий івент. Це реально хоч якась новинка, яка, ну, заставить чуть-чуть пограти в скібідішку, тому що, ну, ці тіри в Endless моді вже не сильно цікавлять мене, не сильно вже хочеться прокачуватись. А тут, звісно, годиннички підзбирати хотілося б. Скільки в мене їх уже є? В мене їх є 550, я спробую назбирати якомога більше і потім в один відос пооткривати дуже багато кейсів і, можливо, вибити щось реально класне. А поки що, звісно, будемо фармити, фармити і тільки фармити. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, писати свої коментарі, хто там що повибивав. Ну і всім пока-пока.